Артроз. Шість правил, які варто робити, а яких уникати. У попередньому відео я розповів, що є головними заборонами і якщо ви хочете якомога довше відстрочити повне руйнування суглоба. А у цьому розкажу, що ж варто робити. Рух. Загалом важлива ходьба, що провокує посилений кровотік, а вже він стає причиною доступу кисню та всіх поживних речовин. Простими словами, рух стає причиною наповненості та поліпшеного живлення суглобової сумки. А ось якщо постійно лежати і ігнорувати рух, значить ви зіткнетеся лише із закостенінням. Якщо ходьба приносить біль, то сміливо можна замінити її на плавання, лікувальні вправи або розтяжку. Власне, ваше пряме завдання не дати суглобу залишитися без рухливості, тож можна навіть розминати його самостійно. До речі, велопрогулянки теж можливі, але тільки якщо акуратно і з правильною технікою, і без травм. Масаж. Зняття спазму, розслаблення та відновлення тонусу – все це сюди. Важливо привести в норму м'язовий баланс, щоб зменшити навантаження на суглоб. Пропрацювати фасції, м'язи на предмет тригерних точок в них та визначити, які групи чи окремі м'язи є слабкими та укороченими, а які навпаки перерозтягнуті. Прогрів. Думки різні, але на власній практиці скажу. Якщо гріти, але обережно, то дозволено. Так можна навіть домогтися повного полегшення. Проте гріти все тіло зовсім не обов'язково. Якщо ви помічаєте набряк та обмеженість у рухливості, значить прогріти можна місцево. Головне – довго не тримати, тоді будуть лише плюси. Головний плюс – це покращення кровообігу для суглобу. Ось і все. Основні правила можна та не можна тепер у вашому арсеналі. Тож, дотримуючись їх, ви значно покращите своє самопочуття. Але пам'ятайте, можливо, це лише з урахуванням регулярності виконання. Що ще буде корисним, це переглянути відео з мого плейлисту «Суглоби». Його можна знайти в моєму профілі та прийом біодобавок Хондроїтин Про від рослини Карпат курсами на протязі життя. А також пам'ятаємо, що здорова печінка та жовчний – це вироблення змазки для суглобу правильної консистенції. Тож вартує і цю проблему вирішувати в першу чергу. А ще телеграм-канал «Здорове тіло», де я трохи більше розказую про фітопрепарати.